Я з вами вітаюся. В сьогоднішньому відео я вам покажу багато цікавих моментів. Насамперед ми закінчили повністю просапку гарбуза. Ось так виглядає наш гарбуз після просапки на зовсім другій площі. У мене тут дівчата на просапці. От, оце так у нас тут. Робота кипить. Тетя Галя, вас в кіно покажемо.
Таку страшну морду, геть і хустка чорна.
Бо ви наробились, тетя Галя, то все ерунда. <clears throat> Ви як передіваєтесь, та іначе й не були на роботі. Так, ну що, ребята, що скажете?
Працюємо, що ми скажемо.
Молодці, ви, я вам дуже щиро вдячний за те, що ви допомогли нам в цій нелегкій праці, щоб не ви, не знаю, що я робив би.
Ще прийдемо.
Да, я знаю, я знаю, що ви в мене відповідальні, надійні. А це сьогодні дуже складно таких людей знайти. Бачите, що таке людська праця? Ні з чим її зрівняти не можна.
Віка, ручкою помахай.
Не встидай.
Може, то хоч хустку мать грязну скинь.
Вадим, ручкою помахай. Ні, лучше в хусті вже будьте. Та люди перелякають вас.
Та, тьотя Галя, боже мій, та все добре.
Це, це сільське життя.
Мене дивляться, мене дивляться такі самі люди, як ви, то вони...
На що?
Отаке сільське життя.
То ми ж не сидимо, що п'ємо, а сапаємо, чого ж маємо хустку скидати?
Да, це в нас оце такий хвостичок лишився, ми його доб'ємо і, в принципі, все.
Який хвост?
Оцей хвостик. От ви зійшлися вже до хвостика.
Це сьогодні маєте в виду? Це вообще.
Знаєте, я вам скажу, в мене тьотя Галя – це душа компанії. Да, тьотя Галя? Вона як не зашуткує або щось не скаже, то не може.
Оце ж таке, що ж літ те з розуму каже. Знаєте, є така приказка.
Якщо промовчати, то день погано буде йти.
Да, всі люблять дивитися, знаєш, як працює культиватор, а от як працює сапа, не дуже люблять дивитися, напевно.
А я ж люблю дивитися.
І, а я люблю дивитися, як культиватор, як...
О, що?
Ура!
На сьогодні.
Так, ну що, що скажете, дівчата? То, що зранку ви за цей, за жопи трималися, щоб кабак гарний родив, це сто процентів я бачив.
А?
Ну, Віка саме лучше держала.
Да, Віка?
Бо в неї сама менша, мабуть.
Сама менша.
Жопа. Сама менша жопа.
Так.
А вже може стати
Так, все, я йду передівати.
Да. Да, ви передівайтесь, та я вас зараз буду первих завозити.
Де я ставлю? Може йде.
Так, ось, бачите, такі в мене дівчата веселі. Вони за мною більше неділі працювали. Я дуже задоволений цією, можна сказати, групою людей, бо це реально люди, це реально трудяги. Молодці вони, взагалі молодці. І ви знаєте, вони в мене тут так здружилися, всі такі, знаєте, стали друзями такими. Та я й не обіжав ніколи наче. От. Так що такі діла. Чим я сьогодні займався? Я сьогодні, люди, займався такою, можна сказати, роботою. Я на цю роботу називаю Робін Гуд. А що? Бо беру крепких, даю слабим. От, по рамці розплода десь підсилював відводки. Все-таки кожен день їду, дивлюся я на, ой, на той соняшник. Я його так чекаю, що гвалтоньки, а хочу, щоб сім'ї вивести толкові, щоб була сила. Ось. Сусід у мене картоплю прискає, я не знаю, який це вже раз. Бачите, у мене це хороші сусіди. Дядь Саша з тьотєю Валею молодці. Як той казав, як той казав, важливо так попасти, щоб купити хату з хорошими сусідами. О, це взагалі бомба. Не в мене такі, можна на них і покластися.
Ось так проходить кроплення колорадського жука. Йдемо далі. Так. Цей кропляний і цей кропляний. Це я цей беру, так? Да? Цей, цей і цей, так? Далі ми посадили з Іринкою кавун. І нам допомагала Марійка. Я їхав на мотоблокові, а вона, відповідно, сиділа, керувала папою. Після того, як я обробив мотоблоком, Іринка посадила кавун, а після того, як посадили кавун, я розкинув капельний полив. Зволожувати. Десь він красивіший, десь він поганіший. Ну, ми для себе, люди, садимо так. Ось такі вони всі. Тут трошки кращий. Ось. Тут взагалі такий, вроді би, його з насіння садили. Це ж ми садили його. А ось він, бачите, де? Тут такий.
Також в цьому відео ви побачите, як ми тестували димар на гофрокартоні. Хочу попробувати, чи ефективно воно буде, чи ні, от з цією, з цією картоною. І заодно покажу, як я його роблю. Це швидко. І в кінці включуся, скажу, наскільки часу хватило цього добра. Значить, ну, що починаю? Картон дванадцять сантиметрів такі полоски нарізав. Гнилушка закінчилася. Знаєте, було добре, я привіз колись був цілу вербу таку десь метра два гнилу. Я її так років, мабуть, два палив з тою вербою. Вона так хорошо і розгоралася, і все, а це вже закінчилося. Ну і відповідно весь інтернет тріщить отако робити. Ну зараз я подивлюся, наскільки часу, бо дуже кажуть, що на чотири години, там на те дуже плотно потрібно намотати. От. Картон він постійно під руками є з ящиків. А ось гнилуху треба їхати, десь привозити, шукати. То оце взяв із звичайної рамки дрітик, яка вже, ну, прогнила, ви зрозуміли, да? І отак от зав'язав для того, щоб воно кубки трималось, бо я ж його заготовлюю наперед. Ну, оце я собі заготовив вже два таких патрони. Включуся обов'язково і дам вам відгук, скільки часу працювала ця димовуха. Починає працювати. Ну, подивимося, наскільки часу хватить, я обов'язково скажу вам. Все, я засікаю час і йду працювати. Дві години часу у нас пройшло. Ось такий стан. Воно дуже ніжно там димом і димок іде. От що робимо? Дивіться. Бачите, що робить? Воно роздувається. І дуже-дуже ефективно. Значить, спосіб дуже дієвий. Ви пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, а може хто користується, то напишіть, як вам. Так, у нас пройшло п'ять з половиною годин. В принципі, ми дуже задоволені роботою димара. По-перше, він не перегрівається, по-друге, там зараз жар стоїть. І я поміняю, і ще сьогодні буду працювати.
Цей я вже буду не мочити. На даний час я роблю вулики. Навіщо я їх роблю? Мені пообіцяв мого любого друга батько, що наловив трохи роїв. Відповідно, потрібно поїхати забрати, тому як вони на даний час, ті рої живуть в ящиках. Всі вулики в мене зайняті, вся пасіка забита, а рої хочу забрати. Відповідно, складаю самі корпуса з дном і з усім, і заодно хочу з вами цим поділитися. Для чого беру рої? Беру рої для того, щоб відремонтувати слабі сім'ї. Беру Happy Bees дно і встановлюю на свої корпуса, які ми власноруч виготовляємо. Саме основне тут, щоб передня стінка була ближче до краю, щоб тут і тут було більш-менш одинаково. Отак. Відкриваємо. І практично десятирамковий вулик готовий для того, щоб я в нього брав рої. Ось так виглядає десятирамковий однокорпусний вулик. Дивіться, працюю на пасіці, у нас дуже жарко. А я хочу провести дегустацію двох квасів. Один квас у нас це квас, який із акації, а другий із бузини. Заодно з вами поділитися і показати, що з цього вийшло. Дивіться, як він сам перед відкривається. Бачите, що робиться? Бачите, що робиться? В ньому хмелю практично немає. Тобто той, хто водить авто, може сміло пити, але відкрити проблематично. Ми постараємося трошки спустити. Він, до речі, ще не готовий. Ще чуть-чуть потрібно. Бачите, як швидко набирає, дивіться, що робиться. М? От так він виглядає. Потрібно закрити, бо зараз буде аврал. О. І ми будемо дегустувати. Що ми маємо? Нотки акації є.
<clears throat> Кислинка присутня. У жарку погоду саме то. Ну, то, що продається у магазині, то зовсім не то. Смачно, але я не про це мріяв. Це була акація. Давайте перейдемо до, до бузини. Це квас із бузини. Він так вже газує, що жах. Но запах уже той, про який я мрію. Мабуть, тому що я привик до квасу з бузини. І чуть привідкрутив, закрутив, знизу такі іскри летять. Газ потрібно спустити. Аналогічно виділяється у нас піна. Що саме виходить, у нас вуглекислота виділяється. Запах уже той, я вам гарантую. А ну. О, оце моє. Супер. Но ще потрібно почекати днів чотири-п'ять. Він має кислинку, цієї кислинки не має бути такої. Це мені більше смакує. Ну, що я вам можу сказати? Нотки бузини сто відсотків.
Після того, як я пройшов мотокультиватором, в мене Іринка йде в рядку і практично виполює весь бур'ян. Що потрібно, висапує. І... Ну і дивіться, це ж їй треба було б сапою тягнути через весь рядок, а так вона тільки самому часникові йде. Ір, вже ж менше сапати чи як ти?
Ну, звісно, звісно, легше. Звичайно. Якщо сапувати всю площу, скільки разів треба махнути сапою, а так раз, два і все. Набагато полегшує працю жіночу. Якщо з сапою. Привіт, привіт.
Отак ми хазяйнуємо, друзі. Я вам ще зараз покажу це. Це в нас сьогодні повністю городина. Іра ставить фінал. Ми поливаємо періодично, а зараз має бути, напевно, дощик. То у нас кабачки такі для домашнього користування. Столовий буряк. Все-таки купили помидорів, посадили. Тут їх нитки тут бідні, як не можу передати. А це дині у нас такі. От бачите, дині. Петрушка. Там далі бурячок, квасоля. От, а ось перець який. Це перець зовсім другий, а це в стаканчику буде перчик. Так що ми вже приймаємо замовлення на
Шматочок літа, шматочок краси і, і користі росте у мене на підвіконнику. Ось такий, такий перчик. Йому трошки замало світла, але
яка буде вам дуже прикрашати вашу кухню. Так що потроху замовляйте, бо кількість у нас обмежена. десять вуликів зробив. Що я взяв? Я поставив три, чотири, п'ять, шість і заставну. Це все приготовився. Взяв з собою весь інвентар. От, весь інвентар у нас тут, димарі і все остальне.
А мед є, носять чи ні?
Ну,
А що ж? Тільки що два відра принесли, тетя Надя.
на коромислі.
Чуєш, Саш, а ти вже качав цей рік?
Да. Ні, ми так обкачуємо там для себе, обкачали, там на карманні розходи є матка.
Для себе.
О, да, то я покажу.
Ага, велика.
Угу.
Ой, яка гарна. Українка.
А то яка порода?
Ні, це не українка.
Ні?
Є.
Степова.
Ой, Толі колись його знайомий дав роя. Бляха, які були бджоли, я не знаю, що вони на свято вони видихали.
А ну це влізе.
Наверно, ні. Може одна влізти, а то вони, я ж говорю, вони не стан...
От і тут, і тут відкритий розплід є.
не стандарт.
Ну, зараз будемо старатися. Так.
Ця може влізти.
Що ми маємо? Яйцо відсутствує. Ми її струсимо.
Молодняк.
А вона вся ж молода. Так, це поки що тримаємо. Ну, матка сьогорішня. Тоже. Так. Що ми маємо?
Чув, Толя, Саша казав, оці твої всі старі, всі далось.
Ну да.
Оце я буду їх бити зразу.
Бити не бий, бо, бо на них можна нові наклеїти.
Ні, бо ти, бо ти будеш назад чекати.
Так, це будемо трусити. Що там ще є одна, да? Яйця нет.
Бо це недавно. Я ж говорю, вони що ж тут прийшло? Це я його цього тут того десь взяв.
Тут яйце є, оцю рамку, і тут чуть-чуть відкритого розплода, але я б її поставив. Ні, є, нормально, посередині. Поставте, будь ласка, її у вулик.
Зараз так і зроблю.
Бо вона до мене сюди не влазить.
Там ще є.
То ти, Толя, ти свої дірки закривав, щоб назад не закривав. А куди ти його несеш? Там, де склади, там клади.
Так. Ну і заключаючий момент. Матка у нас все рівно знаходиться, знаходиться всередині. Зараз ми спакуємо її. Так. Так, вулик перепакували. Тут ми забрали. Це ми поклали. Отака у нас сьогодні робота, бачите? Опа. Є.
Така сама.
Ну, покажу зараз. От вона.
Угу. Ой, гарна, велика тут.
Така. Да, ось вона.
Ага, така сама.
Тут медова рамка, і вони так вже приступили бігом жрать.
Жрать?
Команди не було, а вони жруть. Понимаєте, в чому вопрос?
Що принесете, їдять.
Не, це...
Так, там у нас саморез.
А то я, щоб рамки не здвигались.
Давайте відверточку.
Надо...
Так, ну що, Сергієві привіт передавайте, чи як?
А де? Що там? Привіт, ти робиш.
Він обов'язково буде дивитися. Ми ще зараз покажемо вареники йому, нехай він побистріше приїжджає, так чи ні?
Ну да. Це, кажеться, пуста була.
Да, вони її вже приклеїли.
А вони пе, пе, відтяг, відтягнули, як має бути.
Мостик зробили, да. Це ви що, пусту без вощини чи з вощини?
А я не пам'ятаю. Чи це проволока є? Є. Ні, це чотири нових. Посадив на
Так, це без Гофмана, це дуже зле.
якого фону? Я не знаю.
Ну, ми зараз постараємося Щось треба заклінцювати тут. Так, все накриваємо. Накриваємо. Так, все. Тут зараз спереді витрусюємо. У мене будуть такі рамочки на продажу. Так що ви звертайтеся, він чистий, екологічний. Ось. Це в мене, відповідно, небагато такого меду. Так що вспійте замовити. Ось такі красиві рамочки. Це у нас бджілка українська, наша рідна, яка взагалі супер-рекордсмен. Хоч в мене непогано працює другі бджоли, але ще чуть-чуть і вони вже його запечатають. От такий, дивіться, який він красивий, як він переливається на сонці. Ой ти, ой ти. Ну, супер. Також ми можемо відправити вам мед в кількості, які ви скажете. Він в нас екологічно чистий. Ви бачили в нас, яка в нас природа, яка красота, як все мальовничо. І практично на цих медозборах ми получаємо мед. Так що отакі справи. Я думаю, що наше відео вам все-таки сподобалося. Ви обов'язково ставте лайк. Відповідно, комусь сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А у нас на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.